Скажемо слава Ісусу Христу! Начальнику житті нашої, в якому все в руках Його, наша смерть і наше життя. Ми йому належимо. І сьогодні від нього зависить наше життя, наше благословенне життя. Сьогодні в Україні йде війна. І Ісус Христос хоче, щоб ми знайшли мир, а ми його хочемо, той мир. Тому то сьогодні Христос закликає всіх і всюду негайно покаятися. Якщо ми покаємося, ми знайдемо мир в своєму серці, в нашому домі і в нашій Україні. Ворог сьогодні тучею чорною лізе на нашу Україну. Це духовний світ, чорний світ. І з ним таки ми переможемо з Богом. Якщо ми знайдемо спілкування з Богом, зблизимося з Ним, будемо читати Слово Боже, ходити в церкви, учити дітей Отче наш, жити у мирі, то Бог дасть мир для нашої України. Господь хоче, щоб ми сьогодні покаялись, щоб ми оставили всякий блуд, гріх, всяке п'янство, злота, всякі гей-паради і інше. Це мерзость перед Богом. Якщо ми не покаємося, то ми загинемо і будемо подібні Содому і Гоморі. Ці города були знищені через велике беззаконня, яке чинили люди. Тому на сьогодні Христос через своїх рабів закликає, щоб всі зблизилися з Богом. І Він покаже, покаже свою славу і свою велич. Чуєте, люди, Христос сьогодні до вас звертається через своїх рабів. І Бог миру буде з вами, Бог миру буде в нашій Україні. Хай Бог благословить кожного, сохранить, збереже, дасть мудрості, зблизить з Богом. Я ще раз закликаю кожного із нас, хто має Євангелію, а ми сьогодні роздаємо її, щоб ми читали і зближалися з Богом, молилися проти того, що сьогодні до нас наступає та чорна хмара. І ми, і Бог нам дасть перемогу. Тому то з Богом ми переможемо. Алілуя! Слава Ісусу! Хай Бог дасть мир Україні, прославить її, щоб народ український, він був весь християнський. Алілуя! Слава Ісусу!
Амінь.